Повномасштабна війна Росії проти України триває вже стільки ж, скільки війна нацистської Німеччини проти Радянського Союзу. Сьогодні 1418-й день війни Росії проти України. Вони хотіли повторити і повторили знущання з людей, повторили фашизм, повторили майже все та найгірше, що було в ХХ столітті. Навіть ще додатково накреативили війну шахедами та балістикою проти електростанцій та котелень. Але все одно росіяни намагаються захопити той самий Донбас, що й майже 4 роки тому. Хочуть ще раз збрехати, що взяли Куп'янськ, гинуть безкінечно в полях на Запоріжжі і воюють досі проти однієї України. При всій допомозі наших партнерів тільки наші люди тримають фронт. Це багато говорить про ту систему, яку збудував Путін, і просто про нього особисто. Російські втрати складають зараз кожного дня не менше, ніж 1000 убитих за добу. Від грудня так. І це Росія так платить фактично за те, що війна не закінчилась. Це божевілля. І це російське божевілля можна зупинити тільки об'єднаними силами, силами Європи та Сполучених Штатів Америки, силами всіх наших партнерів. Кожен день війни – це нагадування, що світ не може захистити себе від божевільних. Треба захистити, треба зупинити Росію.